Асоціація хірургії пошкоджень та реабілітації в Україні запрацювала перша на пострадянському просторі національна асоціація лікарів, яка ставить за мету створити єдину систему медичної допомоги пацієнтам з травмами.
Ми плануємо як частину загальної стратегії розвитку нашої охорони здоров'я зменшити летальність і інвалідність у пацієнтів після травм, особливо після травм, які отрималися в дорожньо-транспортних пригодах. Це лікування поранених з травмами бойовими.
У цивільному житті люди здебільшого отримують або поперечний перелом, або доволі короткий уламковий. Інша ситуація у військових, коли потрапляє куля чи уламок, протяжність переламу велика, з масивними дефектами м'яких тканин. Для якісного та вчасного лікування таких пацієнтів в Україні необхідно створити центри травми, де допомогу надаватимуть хірурги пошкоджень.
Це хірург, який повинен, перше, приймати саме важку категорію хворих чи постраждалих з політравмою, керувати бригадою інших хірургів, які йому підпорядковують і працюють як єдиний механізм.
Сьогоднішній день ми вже почали працювати над довгим шляхом створення такої професії. Сьогодні наша команда розробляє стандарти хірургів пошкоджень. Потім будуть організаційні пропозиції з приводу створення таких центрів. За основу можна взяти або клініки унфальхірургії Німеччини, Австрії, або Сполучених Штатів.
Українські лікарі вкрай потребують підтримки міжнародних партнерів, адже у війну кожна хвилина рятує життя. Про це заявив з трибуни Європарламенту голова підкомітету з питань медичного страхування Комітету Верховної Ради України Олесь Довгий.
Україна – це європейська країна, і велика кількість тих людей, які проходять реабілітацію, в результаті якісної реабілітації приймають рішення повертатись на фронт. Тому запровадження реабілітаційних центрів і відкриття цих реабілітаційних центрів, надання нам допомоги в технікою, обладнанням, а також можливістю якнайшвидшого і якіснішого освітніх програм, а також стажування наших реабілітологів і хірургів на базі ваших інститутів є спільним завданням України і Європейського Союзу.
За даними МОЗ України, щороку майже 200 тисяч пацієнтів потребують медичної реабілітаційної допомоги. Аби скоротити шлях до відновлення пацієнтів, ортопедична реабілітація має проходити у перший день після оперативного втручання, переконують у Всеукраїнській асоціації хірургії, пошкоджень та реабілітації. Тож на порядку денному вирішення двох питань – створення травмацентрів у лікарнях з розробкою маршрутів транспортування та впровадження професії хірург пошкоджень.